Залюбки поділюся рецептом свого хлібчика. Борошно вищого гатунку просіваю, додаю туди жменьку кукурудзяного борошна, живі дріжджі розчиняю в теплій воді, додаю цукор, борошно підсолюю і виливаю дріжджі у борошно. За порадою моєї односельчанки Марічки додаю одну сиру картоплину. Все ретельно перемішую і замішую не надто густе тісто. За своїм рецептом я замішувала більш густіше. Тісто кладу на тепле місце на кілька годин, поки воно не підніметься. За той час підготую бляшки. Ну і коли воно вже гарно так піднялося, потановляю його, не перемішую, тільки так потановляю і вибираю у бляхи, щоб воно теж там підросло. Трохи я не розрахувала з кількістю тіста, до речі, з картоплею воно дуже гарно підіймається. І ось такої густини, тому треба в бляшки класти менше. Випікаю у духовці при ста вісімдесяти градусах близько сорока п'яти хвилин. Все, хлібчик готовий, можна смакувати. Зараз вам покажу зблизька ось цей хлібчик. Я пекла сьогодні його і теж додавала картоплинку. За тим рецептом, що я вам показувала в відео. Я раніше трошки густіше місила і не клала картоплину, він е, трохи кришився. А тепер він зберігається довше ось таким. І не так кришиться навіть на третій-четвертий день. Бачите, який він? Отакий. Дуже смачний. І шкірка хрустить, і серединка дуже гарно тримається.